Міжнародний телерадіофестиваль «Калинові мости» у Вармінсько-Мазурському воєводстві Польщі Рівненська облдержтелерадіокомпанія і Ольштинський відділ об'єднання українців провели уже вшосте. І шостий фестиваль виявився найскладнішим і для журналістів, які привезли на нього передачі про події в Україні, самі їх переживши, і для журі, якому довелось ці передачі судити. Найбільше їх було в номінації «Єдина Україна. Безпечна Європа. Від Майдану до АТО».
Вразило те, що українські журналісти всі з України і значна частина з Польщі дуже активно зареагували на події в Україні. Фільми, радіопередачі говорять самі за себе.
Самі за себе сказали голові телевізійного журі передачі чернігівських журналістів.
Ніколи на цій землі не зустрінуть з хлібом сіллю агресора, як на те розраховував Кремль. Це видно з тих фільмів і з тих програм Чернігівської телекомпанії.
Україна ніколи не буде такою, як раніше. Повільно і складно змінюється держава Україна. Це процес не одного дня. Але буквально за декілька днів змінилась країна Україна. Бо як може не змінитись одинадцятикласник, який став волонтером, чоловік, який тримав у руках зброю, дружина, яка чекає чоловіка з війни, мама, яка не дочекалась сина. Про це відеонарис «Інша Україна» Чернігівського обласного телебачення, який отримав третє місце. І гран-прі фестивалю у чернігівської журналістки за передачу «Я єсть народ», відзняту під час поїздок до зони АТО разом з волонтерами та священниками Київського патріархату.
Назва це цитата нашого земляка з Чернігівщини Павла Тичини «Я є народ». Коли запитують, ну, про кого? Та ні, про народ і про людей, які, врешті-решт, відчули себе частинкою народу.
У радіоконкурсі Гран-прі також отримала передача про війну «Словом і ділом» Криворізької державної радіокомпанії.
Це нагорода головних її героїв, інтерв'юєнтів, це капеланів, отця Юрія і отця Олександра. Ще є один хлопець, він не капелан, це волонтер Андрій Мізан, також головний герой, один із цієї програми. Це група, яка насправді, як говорила мама в передачі, інколи їх назва викликає посмішку, «Батюшки і прапор».
Війна йде, а життя триває. Десь мирне і благополучне, десь складне. Як у українського подружжя Любинків у зоні відчуження, де на десятки кілометрів жодної душі, крім мародерів, і хліб раз на тиждень. А їм однаково та земля мила, де мати народила. Так називається передача наших колег із Житомира, яка отримала перше місце у номінації «Пам'яті предків».
І ланковою, і дояркою, і ким хоч, скрозь.
Робила. Заробила за труд медаля.
Баба Надя запросила увійти до старенької хатини. У двох невеличких кімнатах пахло юшкою. На стінах старі фотографії рідних, у кутках ікони. Дід Петро каже, бабу любить, юшку їсти любить, а ще любить свою батьківщину.
Родину любить, а саме лучше бабу. Бо баба юшку варить. Вранці юшка, ввечері юшка.
Люди сам на сам лишилися і не полишають рідної землі. От такі от два упертюхи. Подружжя Любенків розповідало, як до них навідувались мародери, як їх мучили, аби збагатитися і поживитися їхніми грошима та їхнім майном. Ось це було найболючіше.
І ще номінації фестивалю «Україна – це Європа», «Нас надихало Шевченкове слово», «Одне серце, дві батьківщини», «У дзеркалі довкілля». Всього 36 теле, 35 радіопередач представили журналісти із майже 20 регіонів України.
Ми поїдемо з ними по українських громадах і будемо їх представляти.
А українським журналістам тим часом показали Європу, таку, яка вона в Польщі. Власне, саме це головна мета фестивалю «Калинові мости».
Сьогодні Україна стоїть на порозі Європи. Сьогодні Україна декларує, що вона йде до Європейського Союзу. Але сьогодні, якщо на рівні держави, на рівні керівників держави більш-менш зрозуміло, то прості люди, ваші глядачі і слухачі, потребують конкретної інформації, як вони будуть жити, працювати, відпочивати, розважатись, коли Україна вступить до Європейського Союзу.
Що побачили ми, показуватимемо вам у наступних сюжетах спеціального циклу «Унія».